Всім привіт! Сьогодні трохи поговоримо про розведення чихуашок. Собачок, така порода. У нас дві дівчинки. Зараз вже по сім місяців, важать вони по кілограму двісті грам. Такі дві мінічки. Друзі, там багато хто про них ускладнює собі ситуації щодо утримання цих собак. Саме основне в цих собаках зимою, щоб вони не перемерзли, тому що вони йдуть короткошерсті, вони йдуть, щоб зимою не перемерзли. А в загальному це звичайна, звичайна собака. Там попередньо нам розказували, що там потрібно і зубки чистити, і міто. Коротше, люди себе о, затруждають в тому навіть плані, що е, розводять людей на гроші. Там різні там кісточки для чистки і так далі. Е, ні, це все неправда. Собачки звичайні. Утримання дуже простеньке. В нас живуть на подвір'ї вони в селі. Так собі бігають. Ще їм імена навіть часом не придумали. Така чорненька одна. З підпалом. Бачите, такий м'яш, проти чайки вони маленькі. Дивіться. Годуємо сухим кормом. Два рази прощеплені. Обов'язково єдине, що це карантин під час щеплення. Після першої прививки і після другої також карантин. Ніякого контакту з іншими собаками, з тваринами, з котами, тому що у них такий імунітет досить слабенький. І все, вже коли імунітет вони свій получають, тоді вони вже досить себе нормально почувають в утриманні. Такі мінічки. Будемо їх утримувати, будемо про них розповідати. Зараз так не можу вам деталі все розказати, показати, бо зараз з дитиною. Мушу і за ним дивитися і щось вам покажемо так коротенько.
Так що обов'язково, хто побачить, раджу підписатися.